Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що на тлі повідомлень від американського агентства Forbes про те, що російські окупанти пішли в наступ на Курщині через мирний план Трампа, видання пише, що Москва дуже побоюється, що якщо мирний план Трампа спрацює, то доведеться відмовитися Росії від частини Курської області. Так от, на тлі цих повідомлень з'явилося декілька інсайдів щодо пропозиції Трампа Путіну і Кремлю щодо його так званого мирного плану. По-перше, це повідомлення від американського агентства Bloomberg, яке пише про те, що лідери Є С обговорюють шляхи підтримки України без Трампа. Вчора вони збиралися в Будапешті, в Угорщині. До речі, на саміті лідерів країн Є С був і Зеленський там. Що пише видання? Видання зазначає, що, зокрема, європейці обговорювали, чи буде Є С готовий надати необхідне фінансування для військової підтримки Києва. Найбільше занепокоєння викликало те, що Трамп намагатиметься перекласти фінансовий тягар на Європу. Водночас, ніщо у початкових обговореннях не вказує на радикальну зміну курсу. Якщо ми говоримо про можливість миру сьогодні, то це тому, що українці проявили надзвичайну мужність, і тому, що Захід підтримав Україну. А проте ми побачимо, як розвиватиметься сценарій у найближчі тижні, заявив журналістам прем'єр-міністр Італії Мелоні. Також журналісти пишуть, що деякі європейські посадовці заявили, що справжні проблеми полягають не стільки в самих грошах, скільки в наявних військових ресурсах, які надходять в основному зі США. Дехто з посадовців стверджував, що Європі слід почекати до інавгурації Трампа в січні, щоб дізнатися про його наміри щодо України. При цьому, що важливо, Трамп вже розпочав свій перший раунд телефонних розмов з європейськими лідерами, і видання Bloomberg зазначає, що Трамп нібито дав зрозуміти, що усвідомлює, що він не може просто підштовхнути Україну до поступок Путіну, не давшись нічого натомість. Тобто, якщо узагальнити, то європейські лідери зараз дещо стурбовані, і їх хвилює насамперед не те, що США можуть обрізати фінансову підтримку, а їх хвилює саме військова підтримка, адже можливості Європейського Союзу значно менші щодо військової підтримки, щодо виробництва зброї, чим у США. Але стурбованість така не дуже глибока, тому що є таке сподівання, що політика США глобально не зміниться, і навіть при Трампі Сполучені Штати Америки будуть і надалі підтримувати Україну. За словами Мелоні, необхідно почекати декілька тижнів, подивитися, як буде діяти Трамп, які у нього будуть пропозиції для Путіна, ну а далі вже збиратися і приймати рішення.
Так, лунають гучні крики, наприклад, від Орбана, які кричать про те, що буцімто Україна вже програла війну, що потрібно не підтримувати Україну, заблокувати ті гроші, які виділяються. Ми усе це знаємо, але не Орбан вирішує ключові питання в Європейському Союзі. Важливо, що сорок сьомий президент США Дональд Трамп уже почав контактувати з деякими лідерами країн Є С, і згідно цих інсайдів, які сьогодні були опубліковані, Трамп висловлює своє розуміння того, що Україна повинна отримати реальні гарантії безпеки. І щодо гарантій безпеки, сьогодні з'явився ще один інсайт у виданні Mail Online. І видання пише, що Трамп хоче, щоб британські та європейські війська були направлені для забезпечення вісімсотмильної буферної зони між Росією та Україною в рамках свого мирного плану, оскільки він готується до розмови з Путіним. Стосовно цього інсайду, видання опублікувало карту, і вісімсотмильна зона – це не в глибину України, це вздовж лінії бойового зіткнення. Mail Online публікувало таку карту, і чітко видно, де ця зона. Видання зазначає, що згідно їх інсайдів, пропозиція, яку окреслили троє співробітників Трампа, передбачатиме охорону зони британськими та європейськими військами. Це означало б, що Росія збереже свої територіальні здобутки в Україні із замороженим нинішнім кордоном. Київ також мав би запевнити, що не вступатиме до НАТО протягом двадцяти років. Відповідно до планів, США озброїть Україну в обмін на те, щоб Росія не поновила війну. Однак відповідальність за укомплектування та фінансування буферної зони лягла б виключно на європейських союзників України. Ми можемо провести навчання та іншу підтримку, але ствол зброї буде європейським, сказав член команди Трампа. Ми не посилаємо американських чоловіків і жінок підтримувати мир в Україні. І за це ми не платимо. Залучіть до цього поляків, німців, англійців і французів. І як вам такий так званий мирний план Трампа і його пропозиції для Путіна і Кремля? Віддати Москві усі тимчасово окуповані території, а в якості гарантії безпеки для України буде не НАТО, а війська країн НАТО вздовж лінії бойового зіткнення. Також щодо гарантії безпеки, це озброєння України американською зброєю. Щодо України, то позиція України відома. Наш президент неодноразово говорив, що Україна територіями не торгує, але дуже цікаво, як на це відреагує Москва. Адже там періодично кричать про те, що червона лінія така найжирніша, це не вступ України в НАТО, щоб Україна була беззахисною. А тут Трамп пропонує, що війська НАТО, фактично бази були багатьох країн в Україні, і це точно Москву не влаштує. Хоча все залежить від того, який буде тиск від Трампа на Путіна і Кремля.
Але щодо України і щодо того, що це буде несправедливо, не з точки зору міжнародного права, статутів ООН, це, звісно, питання вкрай критичне для нас. І щодо такого так званого мирного плану Трампа, питання ще в тому, що їх є декілька, чотири робочі варіанти, про що повідомляли вчора американські ЗМІ. Але вже з Європи лунають гучні заяви вустами президента Франції Макрона. Сьогодні він гучно заявив, що Європа повинна захищати свої інтереси, а не делегувати безпеку Сполученим Штатам Америки. Також президент Франції гучно заявив, що після обрання президентом США Трампа Європа має перетворитися з травоїдної істоти хоча б на всеїдну. Скажу прямо, що у України є союзники, є друзі, які будуть горою стояти за Україну та український народ. Зокрема, мова йде про президента Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн, яка, до речі, сьогодні поспілкувалася з Трампом, говорили про Україну. В соціальних мережах вона написала наступне. Ми обговорили оборону та Україну, торгівлю та енергетику. Разом ми можемо сприяти процвітанню та стабільності по обидва боки Атлантики. Як висновок, варто сказати, що Трамп і його команда дійсно активно готуються до майбутніх перемовин з Путіним. Цілком можливо, це буде точно не завтра, не післязавтра, через декілька тижнів, а можливо й навіть уже наприкінці січня наступного року, коли Трамп буде вже офіційно президентом Сполучених Штатів Америки, тобто ще якийсь певний час, декілька тижнів є для того, щоб лідери країн Є С, можливо, відпрацювали якусь таку свою спільну позицію, можливо, навіть було прийнято якесь важливе рішення. А тим часом Кремль дуже поспішає, незважаючи на втрати, він тисне, дуже тисне, щоденно вкрай багато бойових зіткнень, тому що Путін хоче окупувати якнайбільше територій, щоб потім в разі потенційної заморозки війни, домовленостей з Трампом, він міг забрати ці території собі. Безумовно, проблемою для Путіна і Кремля є українська санітарно-буферна зона на Курщині, і тиск буде також дуже шалений. Цими днями вже наступ окупантів розпочався. Україні, звісно, потрібно боронити свою землю, робити все для того, щоб окупанти не могли й надалі просуватися, заручатися максимальною підтримкою, тому що зараз найближчі тижні для України будуть історичними, і цілком можливо, що країни Заходу вже відпрацюють якесь спільне рішення, і тиск на Путіна і Кремль посилиться. І що цілком можливо, що вже в наступному році ця війна завершиться. Але позиція України така, що Україна не торгує територіями і все має бути згідно міжнародного права та статутів ООН. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.